Пропоную приготувати пасту із кабачків, яка не просто гарно смакує, а й позбавить парочки лишніх кілограм. На розігрітій олії обсмажуємо міленько подрібнену цибулю з часничком. Смажимо до золотистості. Туди ж додаємо куряче філе, обсмажуємо до готовності в спеціях. До напівготової курки додаємо печериці і помідори, в мене черрі, можна взяти звичайні. Тушкуємо під кришкою 5 хвилин на середньому вогні. Солимо за смаком, перемішуємо. Сюди ж додаємо тонесенькими смужечками порізаний кабачок, можна це зробити овочечисткою. Знову улюблені спеції, накриваємо кришкою і тушкуємо ще 10 хвилин на середньому вогні.
Як я від тебе балдію, просто кричу, шаленію.
Додаємо 2 столові ложки сметани і тушкуємо ще 5 хвилин.
Кицюня зрішила.
Посипаємо тертим твердим сиром, адже це у нас паста, хоч і з кабачків. Смакуємо і худнемо.